Історичний фільм "Довбуш" режисера Олеся Саніна став найкасовішим в українському прокаті. За місяць його подивилися понад 300 тисяч глядачів. А інтерес українців до постаті народного героя Олекси Довбуша значно зріс. Моя колега Жанна Дучак відшукала того, хто знає про ватажка опришків дуже багато.
У капелюсі та кептарі пан Михайло зустрічає нас у себе на подвір'ї в гірському селі Космач. У свої 89 він став на Гуцульщині справжньою знаменитістю. Скульптор, фотограф, народний цілитель, письменник, а ще довбушознавець. Про легендарного опришка може розповідати годинами.
То щастя зичить біднякам і любить волю сам. Сідайте в коло, розповім про Довбуша я вам.
Розповіді про ватажка карпатських опришків, каже пан Михайло, постійно лунали у них у хаті.
Коли дідо розповідав про Довбуша, як я вам сказав, знімали капелюхи люди, бо говорили як про святу людину. І я подумав, я дитину мав, може, то десь 7-8 років, але я так думав, коли я доживу до повноліття, я мушу знайти щось, якісь речі Довбуша.
І чоловікові вдалося назбирати на цілий музей. Цій гуцульській хаті більше 300 років, розповідає чоловік. За переказами, саме біля неї Олексу Довбуша смертельно поранили. Щоправда, стояла вона тоді в іншому місці. Знайшов її пан Михайло випадково в горах.
Під цю хатку, от сидить жінка на горі Жугрині, сидить жінка, так, отут, якби я з паличку, каже, ціле життя я терпіла. А що було через ту хату? А що ця хата винувата? З моєї родини під цю хату був ранений смертельно Довбуш.
Жінка була родичкою Штефана Звінчука, того самого, який у 1745 році і вистрелив у Довбуша. Вона розповідала, що невдовзі після того цю хату із Космача перенесли на полонину. Михайло просив стару гуцулку продати йому будинок, але та навідріз відмовилася. Викупити зміг лише після її смерті.
Я ту хату заплатив, перевіз, розібрав, перевіз сюди, склав це дерево, викликають мене у Косів, безпека КГБ. Що ти знайшов Довбушову хату? Та хата на дворі стояти не ме. І то дерево стояло 2 роки, дозволили мені докласти цю хатку до стайні.
І то. І сюди пішли сотки людей.
І в цій хаті тепер є на що подивитись. Михайло зібрав сотні експонатів із гуцульського життя, в тому числі і чимало речей Довбуша.
Капелюх, який носив Довбуш, видите, пояс, який носив Довбуш, видите, 2 сантиметри глибина шкіри. Його не пробивала тоді куля. О, тут є бартка, на якій є рік 1734. О, видите, бартка.
Родзинка колекції – дуло рушниці, з якої стріляли у Довбуша.
Хто передавав це дуло кому у руки, то казав, якщо ти його продаш з Космачі, проклятий ти будеш і рід твій.
Аби зібрати все це, пан Михайло витратив чимало сил і часу.
Це моє життя пішло на це.
Ви десь це в людей знайшли, купили, чи де ви це все?
Це відробів. Я за ту бартку у Микуличині рубав піврік ліс, що дістав ту бартку. О, за цей пояс я будував хату.
Пан Михайло розповідає, за переказами Довбуш мав надзвичайно велику силу. Існує чимало легенд, звідки вона в нього. Найбільш поширена, нібито він побачив чорта, коли пас вівці.
Це є легенди людей. Настояща історія зовсім друга. Його тато привів 12-річним хлопцем, привів його у Космач до коваля, аби він учився ковальство. І він у зимі там ковалили, а у літі йшов пасти вівці. І пас по полонинах вівці і знайшов у зрубі, ну там зустрів старого чоловіка, який збирав трави.
І той для нього відшукав у Карпатах рідкісну рослину – хрест-траву, яка надає неймовірну силу. Пан Михайло її теж зумів відшукати.
Такі речі треба тримати як атомну бомбу,
Секрет.
тому що люди не дозріли розумом то видіти.
Пан Михайло і сам збирав рослини та вивчав їхні властивості. Багато потім допомагав людям боротися із різними недугами.
У мене не було амбулаторії якоїсь, що я досліджував. Ви знаєте, я так досліджував ті трави, що мене ледве і рятували не раз у Коломийській лікарні, бо я отруював себе.
Ви на собі все пробували.
Я на собі пробував, що та трава робить.
А от щодо легендарних скарбів Довбуша, то пан Михайло переконаний, то все вигадки людей.
Це є легенди взагалі, хоча з Львова приходять до мене так, як мандрівника по Карпатах, і ходять з міношукачема, І навіть кажуть, що Довбуш закопав 1,5 тони золота.
Пан Михайло каже, туристів після виходу фільму у музеї не побільшало.
Приході навіть з Гарвардського університету тут приходили люди, хотіли дуже, аби я поїхав туди з ними і розповів історію Довбуша. Закривається отако.
Всі свої скарби пан Михайло дуже охороняє. Розповідає, кілька років тому його пограбували. Винесли багато цінних речей, серед яких і 6 хрестів із церкви, яку будував Довбуш. І досі ні грабіжників, ні награбованих не знайшли. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.